Вітаю на Ньюзрумі! Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на нас тут і в Телеграмі, і посилання для цього залишу в описі до відео. Велика пауза. Чому США так повільно допомагають Україні? Ви можете бути песимістами і сварити США за недостатню допомогу Україні. Ви можете бути оптимістами і дякувати США хоч за таку. Але і заради справедливості, і заради власного внутрішнього спокою краще зрозуміти одну річ. Україна дуже мало впливає на рішення Америки щодо зовнішньої політики. Те, як США допомагають Україні та протистоять Росії, залежить передусім від американської внутрішньої політики, а не від нашої поведінки. Коротка відповідь на запитання в заголовку. Тому що свій бензин американцям цінніший за чужу кров. Але це не ми не допрацьовуємо, це Штати від заснування так влаштовані. А тепер вже довга відповідь. Для того, щоб зрозуміти і проблему із затримкою американської допомоги Україні, і роль США у світі загалом, потрібно усвідомити дві аксіоми. Перша є самоочевидна. Америка єдина на планеті наддержава. Так, її економічна потуга вже не та, і військова міць все частіше марнується, але політичний та культурний вплив годі переоцінити. Коротше кажучи, досі, якщо в Америці свербить у носі, чхає весь світ. Друга аксіома. Зовнішня політика США є продовженням їх внутрішніх дискусій. Це почалося ще під час війни за незалежність, коли між собою зійшлися борні федералісти із конфедералістами, і продовжується сьогодні у вигляді культурних воєн. Те, як американці взаємодіють зі світом, залежить передусім від того, що думають про себе, а вже потім від міжнародної ситуації. Ця теза відома фахівцям, але може викликати здивування і недовіру у ширшої аудиторії, тому вимагає деякого пояснення. Світ по-американськи. Від самого початку США проголосили своєю зовнішньополітичною доктриною ізоляціонізм. У 1796 році Джордж Вашингтон написав: «Основним правилом поведінки для нас у взаєминах з іноземними державами є розвиток наших торгівельних відносин з ними за мінімально можливих політичних зв'язків. Нашим вірним політичним курсом є утримання від постійних союзів із будь-якою частиною зарубіжного світу». Це послання і досі урочисто зачитують у парламенті США. Відтак, американський уряд вийшов з усіх уже укладених договорів і більше не вступав у військові чи політичні союзи аж до Другої світової війни. У 1812 році США оголосили війну Британії, яку з тріском програли. 1814 року британці спалили Вашингтон і надовго втратили жагу до зовнішніх конфліктів.
У 1821 році держсекретар Джон Адамс заявив, що США не переходитимуть своїх кордонів у пошуках монстрів для знищення. У 1823 році Адамс підготував для президента Джеймса Монро доктрину, названу іменем останнього. Її суть полягала у тому, що європейські держави не мають права втручатися у справи західної півкулі, а США не братимуть участь у європейських війнах. Це не означало відсутність війн взагалі. Молодий американський хижак упродовж 19 століття захопив половину Мексики і всі індіанські землі до Тихого океану. Але це були в очах американців їхні внутрішні справи, їхнє призначення. На світовій арені США морально підтримували революціонерів – грецьких, угорських, економічно допомагали Японії та дружили з Росією проти Британії. Однак жодного разу до прямого силового втручання в іноземні справи навіть в Китаї справа не дійшла. Ізоляціоністи надійно блокували експансіоністів. Виняток – корейська експедиція 1871 року, де але американський корпус нарахував всього 650 солдатів. Внутрішні справи переважали над зовнішніми навіть у кризовий 1861 рік. Держсекретар Вільям Сьюард благав Авраама Лінкольна негайно оголосити війну Франції, Іспанії чи Британії, щоб мобілізація згуртувала розділену націю. Лінкольн не погодився, і США занурилися у найкривавішу війну в історії Західної півкулі – громадянську. Після неї ще на чверть століття американці займалися винятково індіанцями і Аляскою. Перелом наступив у 1890-х роках із закриттям фронтиру, тобто вичерпанням території для розширення в Америці, а також із піком позолоченої доби, розквітом американської промисловості. У 1898 році США захопили в Іспанії Кубу, Філіппіни і низку менших островів, а також анексували Гаваї. Упродовж наступних двох десятиліть американці десяток разів здійснювали інтервенції у країнах Латинської Америки та Східної Азії. Блок на втручання в європейські справи вдалося зламати лише навесні 1917 року, коли Німеччина оголосила необмежену підводну війну, втопила Лузітанію та намагалася спровокувати Мексику напасти на США. До того громадянська думка була налаштована проти вступу у Першу світову. Американські війська висаджувалися в Європі та в охопленій революції Росії. Але ізоляціоністи дуже швидко взяли гору. Президенту Вудро Вільсону не вдалося забезпечити участь США у своєму власному проєкті Лізі націй. У 1920 році президентом став Вільям Гардінг з гаслом «Повернення до нормальності», не занурення в інтернаціоналізм, а підтримка торжествуючого націоналізму. Політика великої палиці в Латинській Америці змінилася політикою добросусідства.
Ізоляціоністи домоглися ухвалення міжнародних договорів, пакт Бріана Келлога та внутрішніх законів, які прямо забороняли штатам розв'язувати війни і торгувати зброєю із воюючими країнами. США не втрутилися у громадянську війну в Іспанії та жоден інший великий конфлікт тієї доби. Лише в 1940-х-41-х роках позиції ізоляціоністів послабшали, але без японської атаки на Перл-Гарбор навряд чи Америка вступила у війну. Кінець історії. Друга половина ХХ століття була добою масштабного американського військового та політичного інтервенціоналізму. Від доктрини стримування Гаррі Трумена підтримувати вільні народи, які чинять опір спробам їх підпорядкування, здійснюваними озброєними меншинами або зовнішніми силами, до бурі в пустелі, за винятком короткого часу після В'єтнамської війни. Після краху СРСР масштаб бойових дій, у яких брало участь США, різко знизився, хоча вони й не припиняли повністю. Добі відвертого експансіонізму прийшла на зміну доба миротворців та гуманітарних інтервенцій. Панівною в той момент була думка про кінець історії, а в період між 1999 та 2001 роком це була реальність. Після 11 вересня 2001 року експансіоністи домоглися корінного розвороту зовнішньої політики, і Америка вступила у справді глобальну війну проти терористів, передовсім в Афганістані. У 2003 році був захоплений Ірак. У 2011 році США втрутилися у війну в Лівії та почали допомагати сирійській опозиції. З 2014 року Америка воювала з Ісламською державою. Однак, хоча всі ці конфлікти завершилися військовою перемогою США, жодну з цих війн не можна назвати виграною. Всюди ситуація не тільки не покращилася, а навіть погіршилася. Частково відповідальність за це несуть американські лідери. Ковбой Джордж Буш, який спочатку стріляв, а потім думав, та голуб миру Барак Обама, який проковтнув і російське вторгнення в Грузію, і застосування хімічної зброї в Сирії, хоча це було його особистою червоною лінією. Але хай там як, повний провал американської зовнішньої політики став очевидним для всіх – і друзів, і ворогів. Відступ з Афганістану 2021 року з людьми на шасі літаків став ганьбою Джо Байдена, хоч був задуманий ще за Дональда Трампа. Отже, що випливає з історії відносин США зі світом? По-перше, що ізоляціонізм Америки – це норма, а в періоди експансії – винятки. При цьому лише перший з них був викликаний внутрішньою ситуацією. У решті випадків американці втягували у війну ззовні. По-друге, третій період експансіонізму закінчився настільки оглушливим провалом, що Штати так вповні від нього і не оговталися. Іншим шляхом. А тепер все ж таки повернімося до питання, винесеного у назві цього відео.
Так, багато хто, зокрема і автор цих рядків, сподівався, що нинішня адміністрація Білого дому на початку цього року впишеться за Україну із максимальною потужністю, щоб на хвилі очевидних успіхів, наприклад, виходу ЗСУ до Азовського моря, виграти прийдешні вибори. Однак голоси деескалаторів, як тепер очевидно, взяли гору, бо поразка Росії несе в собі, на думку західного істеблішменту, багато викликів. Тут не місце обговорювати їх усі чи тим більше аналізувати їх. Тут просто перерахую. Розповзання ядерної зброї, міграції, прикордонні конфлікти, голод, дефіцит нафти і газу та посилення Китаю. З іншого боку, поразка України несе в собі ще більш очевидні ризики, зокрема пряме зіткнення НАТО з Росією та, сюрприз-сюрприз, посилення Китаю. Розв'язати цей клубок можна було, як вже говорилося, по-македонськи, допомігши Україні завдати потужного удару. Але був обраний інший шлях – допомагати по чайній ложечці, щоб, не дай Боже, передчасно не ескалювати. Бо трапиться щось із Росією, ціна на бензин у США зросте на цент. Виборці цього не пробачать і прощавай овальний кабінет. Бо економіка та аборти турбують рядових американців більше за нашу країну. І заміна кандидата на цьому випадку не скасовує логіки поведінки адміністрації. Отже, в підсумку, ми опинилися на низхідних гілках одразу двох циклів. Перший – це черговий період американського експансіонізму, абсолютно провальний. І другий – чергові президентські вибори. Фінішна пряма вкрай напружених перегонів. І на кожному з цих треків очікувати на рішучі зовнішньополітичні дії буде марно. Ситуація може змінитися після оголошення нового господаря Білого дому, і хто зна, на краще чи на гірше. А до того часу Україні слід покладатися лише на себе. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку, гарну чи погану, на ваш розсуд, і висловити свою думку в коментарях. Повторююсь, висловити свою думку в коментарях, а не розводити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. А на завершення традиційно всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і, незважаючи ні на що, побачимось на Ньюзрумі.